Усім привіт! Сьогодні я буду запікати курячі стегенця з картоплею в духовці. Страва заходить на ура, полюбляють усі, підходить як на обід, так і на вечерю, так і на святковий стіл. Смачно, просто і доступно. І для такого рецепту нам потрібно картопля, курка, спеції, соєвий соус, олія, кетчуп, гірчиця, мед, часник та лимон. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку підготуємо маринад для курки, для якого я використовую гірчицю та мед. Добавляю соняшникову рафіновану олію, соєвий соус, сік лимона. Також добавлю трішки карі, сіль та суміш перців. На дрібній терці натру один великий зубчик часника та ретельно усе перемішаю до однорідності. В цей маринад я відправляю курку та залишаю промаринуватися на п'ятнадцять хвилин. Окремо до кетчупу я теж додаю одну чайну ложку гірчиці, вливаю соняшникову олію, перемішую і теж відставляю у сторону. Після чого беру велику тарілку, картоплю нарізаю довільно, як вам подобається. Я наріжу сьогодні на такі от скибочки та залию з чайника кип'ятком. Воду з картоплі через десять хвилин я злив. До неї додам олію, трішки підсолю. Для аромату додам сухого часника із травами і трішки паприки. Усе ретельно перемішую. Візьму форму, в якій буду випікати. На дно викладаю картоплю, по центру викладаю курочку та ось цю красоту відправляю у духовку випікатися при температурі сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Отож, відправляю курку у духовку випікатися. Пройшло сорок хвилин, курочка добре запеклася. Тепер я покриваю її нашим маринадом, нашою глазур'ю. І теж відправлю у духовку буквально на п'ять хвилин. Після чого подаємо до святкового столу. Ось і все. Картопля, курка повністю приготувалися. Дегустація абсолютно не потрібна, бо тому що ви прекрасно розумієте смак печеної картоплі і красивої, ароматної, ніжної, соковитої курочки, покритої томатною глазур'ю. Просто, смачно, доступно, підходить як на повсякдень, так і на святковий стіл. Подавайте, всі будуть в захваті. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!